Гра «Сортуємо сміття». Утилізуй правильно та відповідально. Давай пригадаємо, як і що потрібно утилізувати, викидати. Пластикові предмети – пляшки, баночки, коробки – це жовтий бак. Папір – газети, коробки, списані зошити, блокноти, розмальовки – це синій бак. До речі, касові чеки не можна викидати у бак з папером. Усі скляні предмети до зеленого баку. Харчові відходи до загального баку, до чорного. Батарейки до спеціалізованого баку, на якому ти зможеш побачити величезну батарейку. Увага! Побутову техніку, телефони, планшети, ноутбуки ні в якому разі не можна викидати у будь-який бак. Про це тобі підкажуть ось такі позначки. Якщо не знаєш, куди викинути сміття, то можеш скористатися універсальним баком. Перш ніж викидати щось, наприклад, іграшку, чобітки, які стали тобі малими, або рюкзак, який тобі набрид, подумай, може, можна ці речі комусь подарувати, віддати їх новому господарю. Але пам'ятай, що віддавати речі потрібно чистими та цілими. Тож розпочинаємо. Куди покладемо пляшку з-під молока? Так, до жовтого баку. Огризок від яблука відправляється в чорний бак. Списаний зошит покладемо до блакитного баку, а пляшечку з-під шампуня помиємо та відправимо до жовтого баку. Контейнер з-під яєць іде до синього баку. Розбиту чашку обережно покладемо до зеленого баку.
А що робити з банановою кожурою? Вона вже поспішає до чорного баку. А використаний чайний пакетик теж до чорного баку, до побутових відходів. А ось дві пляшки Кока-Коли. Куди їх викинеш? В один контейнер чи в різні? Менша пляшечка скляна, її відправляємо до зеленого, а більша з пластику, її до жовтого контейнера. Старий телефон. Його не можна викидати в будь-який бак. Непрацюючі батарейки. В бак для батарейок. Тюбік від зубної пасти. До жовтого. Сортувати сміття нескладно. Коли будеш викидати наступного разу пляшечку, пакет чи упаковку від чіпсів у спеціалізований бак, то подумай, що ти не просто піклуєшся про чистоту, але рятуєш життя птахові чи тварині, а може і рибі. Ти рятівник планети.